Село Вигів знаходиться за чотирнадцять кілометрів від Коростеня. У цьому невеличкому населеному пункті проживає до двохсот людей. Воно відоме тим, що є родовим гніздом старовинної української православної шляхти Виговських. Саме тому тут височіє пам'ятник гетьману Івану Виговському, а село Вигів вважається його малою батьківщиною. двадцятого лютого у Вигові був урочистий захід – відкриття меморіальної дошки Євгенію Горбатому, бійцю полку «Азов», який з перших днів повномасштабної війни обороняв Маріуполь, потім став заручником «Азовсталі», потрапив у російський полон, в якому і загинув під час теракту в Оленівці.
Він був не просто спортсменом, він був майстром спорту, адже він завжди ставив цілі перед собою і досягав їх, як би важко йому це не давалось. Завдяки цьому він і потрапив до полку «Азов». Я завжди казала йому, що він для мене герой, а він сміявся. Каже, який я герой? Я просто роблю свою роботу, яку можу гарно виконувати, мене цьому навчили.
У червні дві тисячі двадцять третього року громада попрощалась з Євгенієм Горбатим. Майже рік рідні чекали тіло вдома після Д Н К-експертиз, які підтвердили, Женя дійсно загинув в Оленівці двадцять дев'ятого липня. Його поховали на кладовищі села Вигів з усіма почестями та традиціями Азову.
І розплинуся я в тобі. І розплинуся в тобі. Та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україно! Понад усе! Україно! Понад усе! Україно! Понад усе! По молитві.
У селі Вигів проживають батьки Євгенія, які досі без сліз не можуть говорити про сина. Йому було всього двадцять дев'ять років.
У мене син був добрий, а так вийшло, що Путін забрав у мене його. Господь, мабуть, так, і більше нічого не можу сказати. Не можу я.
У Євгенія Горбатого залишився син Андрій. Він проживає у селі Вигів, ходить у ту ж школу, в якій навчався батько. Саме тут і встановлено меморіальну дошку.
На нашу думку, дуже схожий на Євгенія. От, і він чутливий дуже хлопчик, бере участь у всіх заходах, полюбляє він спілкування з дівчатами, куди ж без цього. Такий він.
Андрій показує шкільне фото батька, другий ліворуч. У зображенні худорлявого дев'ятикласника важко впізнати кремезного спортсмена-азовця. Таким він був у юні роки, які пройшли в маленькому селі на Житомирщині.
Так як по школі вчителі розповідали про нього, то він вчився як звичайний учень, бешкетував іноді, тобто різне було.
Євгеній був добрим, Товариським, справедливим. Мабуть, в будь-який час міг прийти на допомогу своїм однокласникам, товаришам. Такий він був в школі, і я впевнений, що він таким був і в житті.
У Вигівській школі, яка є філією Горщиківського ліцею, регулярно проводять різного роду патріотичні заходи, зустрічі. Тут є дошки пам'яті. Незважаючи на те, що навчальний заклад є зовсім маленьким, тут здобувають освіту до сорока дітей з чотирьох найближчих сіл.
Патріотичне виховання на сьогодні це є першочергове, тому в нас проходять в школі різні заходи такого напрямку. Ось недавно в листопаді в нас до Дня мужності проходив урок мужності, де Євгеній Горбатий, а також ще ряд військових, ми їх згадували. Наречена Євгенія в нас була гостею, ми запрошували ще військових.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Хочеться, щоб ці втрати були недаремними і була найшвидша перемога. І всі покоління сьогоднішні і наступні пам'ятали, хто наш ворог. Тому що той народ, який називав нас якимсь меншим братом, не може бути нам братом після цього всього на тисячоліття. Пам'ятайте, будь ласка, всі. Особливо дітки, вони будуть приходити в школу, які зараз навчаються, які будуть приходити в наступних роках. Вони будуть дивитися на дошку і повинні пам'ятати і гордитися, що в цій школі навчався такий герой.
Йду на світанні в садок росою, а може, дощем на поріг упаду.
Меморіальну дошку безкоштовно виготовив місцевий житель В'ячеслав Мошківський, який особисто знав Євгенія. У планах перейменування однієї з вулиць села на честь загиблого. Посадовці цей день, коли відкривали меморіальну дошку, назвали урочистим для громади, дякували батькам за виховання справжнього патріота держави та обіцяли берегти пам'ять про Євгенія Горбатого.